Привіт! В тебе вдома є гітара, але не ця. Наприклад, ця. Ось. І ти на ній хочеш грати, але тобі не хочеться вчити якісь складні баре або якісь аплікатури, де треба всі пальці цього світу для того, щоб щось зіграти. Я тобі пропоную грати цими двома і цими трьома. Тобто в правій руці ти черепашка ніндзя, а в лівій heavy metal. Ось. Що я хочу тобі показати, щоб ти міг грати, це, наприклад, ось це. Як на мене, взагалі ізічна штука, і при цьому можна по ній грати дуже багато цікавих мелодій. Що саме прикольне, це те, що в тебе не міняється положення руки, тобто ти як тримаєш в такому положенні, ти по факту так і суваєш по всьому грифу. Єдине, що добре пам'ятати, це те, що ти можеш грати, починаючи від нуля, тобто басова струна п'ята, далі йде друга, третя, це струни, які ми граємо. І виходить, ти можеш починати грати від цього. Далі вже йде трохи не то, воно якось звучить таке собі. Ось, але я пропоную від 0 до 12 ладу ти можеш спокійно обігрувати різні теми. В продовження того, яку я тільки що зіграв, нехай буде перехід. І можна грати тепер перебором, так само три струни. Easy. А тепер, якщо тобі реально цікаво, то давай послухаємо, як це може звучати на старій трембіті. Отож, в мене трембіта, яка 2003 року, так, 22 грудня. Made in Ukraine, і ще в ній щось бовтається. Коротше, якщо навіть в тебе є вдома якась вбита гітара, все одно на ній можна щось зіграти. Давай спробуємо. Ну, це непогано. Враховуючи висоту струн і того, що тут струни такі, якими, напевно, робили тортури якимось жахливим людям, то при цьому на ній дійсно можна грати. Якщо в тебе є можливість десь, окрім дому, грати на нормальній гітарі, я би тобі радив займатися вдома навіть на тому, що в тебе є, але з урахуванням того, що ти колись собі, і колись це не в плані як мрія якась, а колись це таки якийсь та намір придбати собі адекватну гітару, на якій тобі буде подобатись грати. Але для початку можна почати навіть з цього. Тому дякую за перегляд і В тебе все вийде.